Ну що ж, то вже сьома частина. І в ній я на кінець-то перейду на третє море. Швидше всього. На кінець-то. Аж не віриться. Спустя стільки часу я на це третє море перейду. А я, до речі, практично ні разу не зустрінувся з водними івентами другого моря. Такими як Sea Beast. Та я, в принципі, зустрічався вроде тільки з піраннями, чи що то за фігня, і акулами, чи що то за фігня знову ж таки. Це єдиних два івенти, які я зустрічав. А, точно. Ще як ці чотири частини вам сподобаються, то поставте лайкосики і підпишіться на мій канал. Ні, ну можете, звісно, і без цього, але учитуючи моє состояние зараз, точніше, состояние мого канала, про який тихо всі забувають. Та, пам'ятаю, як перше відео зі Steal a Brainrot хайпануло. Хайпануло. Господи. Слава Богу, то що хоча б зараз про Steal a Brainrot більшість забули. Понадіємось, то що всі забули. Блін, час на исходе. Як на мене, то для першого і другого моря водне кунг-фу найкраще. Ну що, А. Такий нормальний урон. Б. Достатньо легко получити. Тому що дається дуже навіть примірно на середині дороги вашої до другого моря. І коштує менше мільйона навіть. Десь отак. Виговорився.
А мені єдиному, до речі, почало щось дуже часто попадатись шорти з I am the real Jason. I am Fire Jason. Кікі, мама. Кікі. Коротше, думаю, ви зрозуміли. Те, що з озвучкою цієї фігні. Та я по озвучці сам як не крути фіговий. Ну. Та й тим більше, то практично все голос на моїх відео звучить фігово теж. Причому реально він якийсь пісклявіший, ніж в реальному житті. Не знаю, з чим це зв'язано. Може, з планшетом, який коштує мільярди, трильярди, секстильярди, мільйони, мільйони, Google, Googleplex, безкінечності. Коротше, оце все лагає кожну секунду. Ну, думаю, це швидше. Та, це із планшета швидше всього. Як ви бачите, то зараз я вкачую свої хпшки. Тому що в третє море йти з вісьма практично тисячами хп всього лиш. Уж повірте, пипець як небезпечно. Вас там будуть топтати. Краще апгрейднути ХП для початку. І свою стаміну, може, прийдеться з кимось файтитись і свалювати від нього ж. Ну, єдине, що я вам дам совіт, щоб баунті хантери вас не фігачили в третьому морі. Це бажательно ходити і набивати левели як можна ближче до безпечних зон, де ПВП заборонено. Тому що шансів вижити проти баунті хантерів мало, повірте. Не понаслышке знаю. У нас таки є й баунті хантери другого моря. І ой, як бісить. Блін, закінчився. Зараз. Ну, продовжаємо. Ті, хто не замітили код, совітую поставити на паузу.
Спитайте, чому я не йду на боса? Тому що частіше всього то за босів XP дають багато. Но чекати їх я промовчу, скільки потрібно. Пів чортової години. А то й 45 хвилин. І уж повірте, це практично нікому не подобається. Чортова груша, скільки я її збиваю вже у цього чела. Так, все, не збивався я. Настільки все прям серйозно. Прям настільки. Коротше, продовжаємо наше відео. Як ви зрозуміли, думаю, мій планшет залагав по-дикому. Вирішив, то що хватить з нього. І в итогу інтернет на пару секунд пропав. Причому не в всій хаті, а именно на моєму планшеті. Коротше. Фух. Давайте зараз приступлю до восьмої частини. Що було восьма?